Привіт, мої дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по журналам клубу Вінкс крутих дівчонок, самий волшебний журнал. І це у нас випуск двадцять перший за березень дві тисячі дев'ятого року. До речі, я не сказав одну важливу річ у попередніх відео на ці ж номери журналу тільки за січень-лютий. Це у нас обкладинка сорок п'ятого номера в Італії, а це обкладинка сорок шостого випуску в Італії. Я завжди це кажу, але щось забув у цей момент згадати про це. Так, назва у нас знову, на жаль, не блискуча, звичайного рожевого кольору. На обкладинці журналу у нас красива Флора з її піксі-чатою. Красива така весняна зелена обкладинка за березень місяць. Мені подобається. Але, на жаль, ця обкладинка не була надрукована в Італії ні в одному номері. Тобто вона взята з якихось інших журналів, іншого видавництва. Так, подарунок до журналу набір листівок, і вони в мене є. Далі зміст, привітання, привіт, Японія. Все про Японію, звісно ж. Музика техно. Так, привітання. Тут у нас опис маленький коміксу, а тут, власне, обкладинка коміксу, який називається «Камінь Шааба». На обкладинці у нас Муза Рівен, Геліо, Флора і Блум, а також сам камінь. Наскільки я пам'ятаю, це камінь, який забирає всю чарівну силу, висмоктує її до краплі. І оцей от грубий товстий дідусь захотів заволодіти цим каменем, щоб забрати всю силу собі. Тобто щось таке. Якісь гроші, бізнесмени, купи-продай. Коротше, ну, більше до реальності комікси були підключені, аніж до чарівного світу. З такими багатіями, дурнуватими, як цей, як він називався, чи Балізар, чи... Якщо зараз побачу, я вам скажу. Щось на «Б». Ось Геліо з'являється, власне. Так, всередині журналу також є постер. З однієї сторони це розмальовка. Блум і Муза в танцювальному одязі третього сезону дев'ятнадцятої серії. А зі зворотної сторони у нас всі феї у цьому танцювальному одязі. Є Флора, Текна, Муза, Стелла, а також Лейла і Блум.
Теж дуже гарний одяг, дуже гарно все підібрано. Ну і, власне, самі листівки журналу. Це чотири листівки, які треба вирізати. На кожній зображені, на кожній з них зображена певна локація. Алфея, поселення Піксі, озеро Рокалучче, а також просто якийсь парк Магіксі. А ще всередині ось такі наклейки з усіма феями Вінкс у першій трансформації, а також Піксі, і їх треба вирізати і приклеїти сюди. Я це робити не буду. Я дуже сильно радий, що попередня продавець зберегла все в настільки ідеальному стані. Я сам і далі зберігатиму все так само. Далі у нас продовження коміксу. Ось. І все-таки він його заполучив, цей камінь. Ну, цей комікс ділиться, наскільки я знаю, на дві частини, просто різні назви є. Бо ось є надпис «Продовження слідує». Тобто, дізнаємося, що буде далі. Чарівні відчуття. Що у нас тут є? Візуал, аудіал, кінестетик. Три варіанти відповіді. О, зіркоскоп повернули. Реклама передплати. Все про Сфінкса. До речі, який напав на них у шостому сезоні, хто міг подумати. Але, ну, особисто мені шостий сезон дуже навіть сподобався. Дуже навіть цікаво. Про легенди, про ті чудовиська всі з легендаріуму. Так, тут у нас завдання різні. І клуб крутих дівчонок з фотографіями, листами, малюнками читачів. О, красива колекція парасольки з вісімнадцятої серії третього сезону. Е, парасольки дощовики, перепрошую. Так. Якось от. Дивлюсь, які питання тут були, нічого цікавого. І анонс наступного номера за квітень. Власне, як і завжди. На даний момент я вам дякую, що ви були зі мною під час цього відеоогляду. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекайте чергових відеооглядів на дані журнали, а можливо на щось іще. Дякую, що ви зі мною. Знову ж таки, залишайтесь обов'язково на моєму каналі, вам буде цікаво, я вам це гарантую. А я, в свою чергу, буду старатись робити все для того, щоб вам справді тут було цікаво і не дам занудьгувати.